Нещодавно до редакції телеканалу «Бессарабія ТВ» звернулися мешканці будинку по вулиці Перемоги, шістнадцять, у яких з травня поточного року не працював lift. Неодноразово люди зверталися із письмовою заявою у виконавчий комітет Білгород-Дністровської міської ради. А відповідь, як зазвичай, коштів нема, отож на ремонт ліфту можна не сподіватися.
Зинич, нету денег.
На даний момент у місті нараховується двадцять сім ліфтів, термін експлуатації яких вже давно завершився. Коштів на заміну старого обладнання, як і ремонт доріг, у міському бюджеті нема.
Дому тридцать лет. И если сравнить, э, что, м, э, с- э, что эксплуатация лифта позволяет э, только двадцать пять лет, то можно представить э, состояние лифта. К сожалению, в городе нету средств на проведение капитальных э, работ по лифтам. Уже, если не ошибаюсь, третий год. Ни копейки не выделяется. Ну вот благодаря э, таким вот депутатам, как э, Виталий Дмитриевич Барвиненко, вот был отремонтирован этот lift. Если бы, конечно, побольше таких депутатов и при нынешней такой скудной э, бюджетной ситуации по капремонту, то, конечно, было бы легче.
Проблема мешканців будинку була вирішена спільно депутатом міської ради Володимиром Мензелінцевим та народним депутатом України Віталієм Барвіненко, які вивчили досконало проблему та довели її до очікуваного результату.
Общими усилиями, так как он находится, э, конечно, готовится опять к очередным выборам, я надеюсь, что он все-таки выиграет и будет опять же народным депутатом, потому что он наш местный. Я так всегда говорю, аккерманец всегда наш местный. Мы совместными усилиями мы выполнили, ну, как сказать, просьбу жителей.
Сподіваємось, що подібна ініціатива депутатів стане прикладом для наслідування всім органам місцевої влади.